Б'є, значить, любить. Попри те, що ця хибна думка звучить все рідше, кількість звернень до поліції щодо домашнього насильства зростає. Пандемія коронавірусу і повномасштабна війна в Україні, схоже, тільки поглибили кризу. Проте сьогодні ми поділимось з вами історією волинянки, яка змогла розірвати коло насильства і намагається будувати нове життя. Як їй це вдалося, розкажу за кілька хвилин. Ви дивитесь новини з тилу. Підписуйтесь на YouTube канал «Syla Pravdy», якщо досі цього не зробили. Ставте авансом вподобайку і поїхали!
Чоловік дуже пив. Я терпіла все, але мої діти сказали: мамо, ви нам треба жива.
Уляна у шлюбі 20 років, більшість з яких потерпає від чоловіка-агресора. Проте останні півроку жінка разом з дітьми мешкає у тимчасовому притулку Волинського обласного центру соціально-психологічної допомоги.
Я давала шанс на сім'ю. Я терпіла все. Думала, може, всіх не буває, може чорна полоса, може прийде. Дійшло до того, що він почав до мене руки протягувати. Прийшов з сокирою до ліжка до мене. Каже, я тебе зарубаю. А конфлікт був за те, що я йому не дала гроші на пиво і на сигарети.
У сім'ї Уляна була єдиною, хто заробляв гроші. Попри це, годувальниці інколи доводилось ночувати просто неба.
Відпрацювавши зміну 12 годин, і ти доходиш додому, і ти боїшся заходити, бо ти не знаєш, чи ти відпочинеш, чи ти не відпочинеш. Ніч можна десь на вулиці сидіти або на полі, в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Це дуже страшно, це просто жах.
Уляна каже, що зверталась до дільничного поліцейського, аби владнати конфлікти у сім'ї, але ситуацію покращити не вдавалося. Тепер з жінкою та її дітьми працюють психологи Волинського обласного центру соціально-психологічної допомоги, аби допомогти реабілітуватися після пережитих труднощів.
Ті роки, що я там прожила, це майже 20 років вже. Було важко все покинути, забрати, але мої діти сказали: мамо, ви нам треба жива. Нам буде важко, але ми йдемо. І ми прийшли сюди. Добрі люди сказали, що є такі центр, які допомагають. І я звернулася сюди. Найперше хочу сказати, що мені надали мрію повірити в себе і відкрити нове життя. Це було дуже важко.
Волинський обласний центр соціально-психологічної допомоги надає постраждалим можливість тимчасово проживати у притулку, психоемоційну підтримку та інші соціальні послуги. Впродовж 2024 року заклад обслужив близько 1300 людей. Понад три десятки з них отримали тут тимчасовий дах над головою.
Наші фахівчині намагаються налагодити психоемоційний стан особи, яка в нас перебуває. Також ми допомагаємо з вирішенням проблем з працевлаштуванням, допомагаємо та сприяємо в залученні дітей до навчального процесу, Також залучаємо інших суб'єктів взаємодії для подолання їхніх складних обставин.
Часто розірвати так зване коло насильства і остаточно вийти з небезпечних стосунків заважає травматичний зв'язок. Людина, яка страждає від домашнього насильства, часто емоційно прив'язується до кривдника і не розуміє, що ці стосунки насправді шкідливі.
У них є надія на зміни, вони часто вірять в обіцянки кривдника більше так не робити. Є і занижена самооцінка, адже внаслідок тривалого насильства вони можуть втратити впевненість у своїй спроможності жити без кривдника. Також присутній такий квітково-цукерковий період, коли автор насильства вибачається за все вчинене і цим створює таку ілюзію безпеки, і постраждалі від насильства повертаються назад.
Отож, перше, що варто зробити постраждалим, знайдіть психолога, який відновить вашу самооцінку і навчить бачити маніпуляції. Далі, оточіть себе надійними людьми, які стануть моральною і практичною опорою для вас. І на всяк випадок складіть безпековий план, якщо раптом усе різко стане гірше. Запишіть номери відповідних служб підтримки і подумайте заздалегідь над тимчасовим житлом.
І без освітніх заходів цей план для розірвання кола насильства він є дуже хитким, тому що потрібні знання про цикли насильства, методи маніпуляцій, бо вони допоможуть зрозуміти, чому повернення до кривдника або автора насильства – це ілюзія.
В іншому випадку, кажуть фахівці, може постраждати і фізичне, і психологічне здоров'я. З'явиться тривожність, депресія, порушення сну, хронічний стрес, труднощі в побудові здорових стосунків в майбутньому. Усе це не про краще життя і не про світле майбутнє. Згідно з інформацією Національної поліції України, щороку кількість звернень щодо насильства в сім'ї тримається на рівні 200-300 тисяч. Втім, особистих звернень від постраждалих надходить менше, ніж від оточуючих, які стають свідками сварок, скандалів чи ще гірше – побоїв. До прикладу, у 2021 році лише чверть зафіксованих випадків насильства у сім'ї – це особисті звернення постраждалих. У 2022 році таких 30%, а у 2023 році постраждалі від насильства повідомили правоохоронців про це лише у 19% випадків від загальної кількості.
Передовсім це страх, тому що вони бояться помсти з боку кривдника або, як ще кажуть, автора насильства. Також часто кривдники погрожують більшою агресією у разі звернення за допомогою. Бувають випадки, коли постраждала чи постраждалий від домашнього насильства матеріально залежить від кривдника і немає іноді впевненості в тому, що правоохоронці зможуть реально допомогти, або є досвід безрезультатних звернень у минулому.
Щодо Волині, то ми, на жаль, стабільно угорі всеукраїнського рейтингу. У коронавірусний 2021 рік Волинська область взагалі посіла перше місце за кількістю звернень на душу населення, адже тоді число постраждалих від насильства в сім'ї перевищило 4 попередні роки разом взяті – майже 16 тисяч звернень.
Є зараз офіційні урядові гарячі лінії, де людина теж може отримати допомогу. І в будь-якому випадку не потрібно боятися і не потрібно думати, що образив та й образив.
Якщо про факт насильства повідомили поліцію і правоохоронці належно його зафіксували, то кривдник може понести адміністративну або ж кримінальну відповідальність. Якщо домашнє насильство вчинялося менше ніж 3 рази і не принесло фізичну шкоду, кривдник може відбутися лише штрафом.
Покарання в межах Кодексу України про адміністративні правопорушення, це стаття 173.2, штраф від 170 гривень до 340 гривень, громадські роботи або арешт строком до 10 діб. Якщо ми говоримо про те, що особа вчинила повторне правопорушення, то штраф подвоюється, це в межах від 340 до 680 гривень, знову ж таки громадські роботи і арешт строком до 15 діб.
Покарання за систематичне вчинення психологічного чи фізичного домашнього насильства передбачає громадські роботи, обмеження волі до 5 років чи пробаційний нагляд.
Відповідальність за домашнє насильство передбачена статтею 126.1 Кримінального кодексу України за систематичне вчинення психологічного, фізичного та економічного насильства. В даному випадку призначається судове засідання, викликається кривдник і потерпіла особа, і суд по матеріалам справи визначає, чи є обтяжуючі обставини, чи є пом'якшуючі обставини, і оголошує вирок для обвинуваченого.
Також ще одним важелем впливу на кривдника є своєрідні наказові документи, так званий заборонний та обмежувальний приписи. Заборонний виписує поліція, яка виїжджає на виклик, але лише на 10 днів. А от обмежувальний припис виноситься судом і має довший термін дії – 6 місяців з можливістю продовження.
Для цього потерпіла особа звертається до суду з заявою про це і про видачу обмежувального припису. Цей обмежувальний припис він виноситься протягом 72 годин з моменту звернення потерпілої до суду. Але суд по певним пунктам може відмовити. Наприклад, якщо Є бажання потерпілої особи, щоб кривдник не наближався на 200 метрів, наприклад. Якщо суд встановить, що кривдник і потерпіла живуть за однією адресою, і та квартира є так само у власності кривдника, і йому більше немає де жити, то суд може відмовити в цьому.
Порушити наказ суду кривдник, звісно, може, але тоді понесе кримінальну відповідальність. Словом, алгоритм дій для постраждалих один, а далі справа за поліцією та судом. З 2020 до 2024 року волинські суди винесли 113 вироків для кривдників, які скоїли домашнє насильство. Найчастіше винуватців карав Луцький міськрайонний суд – 19 вироків, а найменше таких вироків винесли в Старовижівському районному суді – лише один.
Ця програма для кривдників, вона триває орієнтовно від 3 місяців до року. Це вже по вироку, як зазначено в вироку. Вирок направляється до спеціальної установи, яка уповноважена проводити цю програму. Але людина, кривдник, якщо знає, що в нього є такі проблеми, він може звернутися за допомогою по цій програмі незалежно від вироку суду.
До речі, згідно з офіційною статистикою, кривдниками можуть бути люди обох статей і різного віку. Адже протягом 2022-2024 років у 20% звернень постраждалими були саме чоловіки, у 76% – жінки. Також від насильства страждають і діти, і люди похилого віку. Якщо ви або ваші рідні, близькі, знайомі постраждали від домашнього насильства, звертайтеся за телефоном цілодобової гарячої лінії Волинського обласного соціально-психологічного центру за номером, який ви бачите на екрані, або ж пишіть на Viber чи Telegram. Також ви можете звернутися за коротким номером 1547, де також безкоштовно надають інформаційну, психологічну та юридичну допомогу постраждалим.
Хочу сказати всім, хто в такій ситуації, не сидіть, не терпіть. Не поміняється нічого. Вони не міняють, не збережеться сім'я. Це просто може бути, не дай Бог, якийсь нещасний випадок і буде біда.
Діліться цим відео, підписуйтесь на канал Syla Pravdy, ставте вподобайку. А якщо вже задонатили на Збройні Сили України, можете підтримати і нашу команду за посиланням внизу. До зустрічі!